С вашего позволения, у меня будет шахматный порядок, то есть один стих на русском, один на украинском, и вот так вот потихонечку. Ніби Мойсей, розсунувши тонни морської сині, дивитимусь, як дельфінами виринає з легенів стогін, як медузами пропливають по м'язах спазми, як муренами пальці ховаються в теплих норах. Дно вже тікає з-під ніг, а ті ноги безсилі. Прийми мене, море, брудну, окривавлену вбогу. Збери мою шкіру із клаптів м'яких, ніби пазл. Забий шумом хвиль мій голос, просяклий мінором. Я ковтатиму твій пісок і округле каміння, тільки більше ніколи не дихати прісним киснем. Заколисуй мене, поглинай, я охоче топлюся у безкрайності твоїх вод, які звуться любов'ю. Це інстинкт помирання удвох, надлюдський, надтваринний. Я вивчу на пам'ять тремтливу прибоєву пісню і разом із нею в перлинно-кораловім блюзі згодуюся твоїм крабам назавше, без бою. Кров моя розіллється по твоїх течіях. Я востаннє й назавжди позначу свою територію. Самогубство, самопожертва чи самозречення. Я даю тобі слово, що смерть себе не повторює. На ладонь, чтоб согреть, среди смертных семи ищет новый бессмертный грех. В цветочном горшке головы удобряет мигрень непристойными мыслями жаждой нетравленной крови. Следы губ по карманам успеть до гудка распихать, бросить в сумку слова и звонки побыстрей в попыхах, попрощаться в подъезде, в печали, в стихах и в сердцах, пока с крыши с души на асфальт осыпается кровля. Поезд рвет мои ласты, диктует задание склеить. Негласная вывеска «Рай» над каждой тенистой аллеей, потому что плюс сорок, куда же еще теплее? Но термометры в страхе бьются о стены домов. У кого жизнь на Марсе, у нас тут меха на Венере. Мам, я снова летал во сне, пролетал как фанера. Мам смеется, ищет ремень, не меняя манеры, и к значку настроения красным рисует бемоль. Этот старый вокзал, как в кино, но совсем настоящий. Мы играем на деньги, на раздевание в ящик. Быстрый пульс, как комар, по ночам криклив и навязчив, потому под кроватью живет словно монстр валидол. Геометрия рельсов проста, им совсем параллельно. Кто на полке второй тихо борется с новым похмельем, кто на полке второй в ожидании новой недели допивает последний глоток минералки со льдом.
Між твоїми рядками та стегнами. Мабуть, найкраща пригода безсонних ночей, коли передранковий спрут робить повіки темними і чорнило його у волоссі безшумно тече. Ти найжаданіша з-поміж усіх знарядь для тортур. Твоє ліжко ще й досі зберіга давні тіні Прокруста. Труї мене й очищай, рубай і бинтуй. Я так хочу долоні твої стискати до хрусту, до синців обіймати плечі, спопиляти очима. Твій голос в мені підніма революцію еритроцитів. І так само, як сивий апостол ніколи нам рай не відчинить, мої пересохлі вуста ніколи не будуть тобою ситі. Ловити розпечені зорі між твоїми рядками та стегнами, героїнити мозок шприцами гостролітерних слів. Ми навзаєм обіцяні, присуджені, я упевнена, але нагорода чи кара це всесвіт не пояснив. Колись ми пустим коріння в живіт одна одній, тоді планета заплаче і народить нам сина, котрий, як Зевс, зіштовхне матерів у безодню, теплу, густу, беззвучну і блідосиню. Ходят. Но у нас свои светофоры, переходим на розовый свет или на тот свет, или на вы. А взрослеть казалось так просто, но, как всегда, вроде. Пропустишь минуту, и вот уже поседел. И трубка не знает, где сонный голос, где пьяный, но хочется верить, что в теплых твоих океанах я Посейдон по сей день.